Всім привіт! Мене звати Назар і ви на каналі для вас із Polski. Сьогодні відео про Радомський базар. Приїхали сьогодні показати вам, що продають взагалі, який він на вигляд. Ось такий базар.
Є.
Як в будь-якому місці.
Ті шалики, бля.
Да. Ні, нема взагалі цікавого нічого. Треба буде поїхати на продуктовий ще базар, подивитися, що там.
Так тут він і є.
Та де він є?
Ось за цим.
А, то зараз підемо. Подивимося.
Ти ж все, базар пішов би сюди тут.
А я там знаю, де воно.
Тут є город. У мене в Вінниці всього по факту два базари. А Вінниця в два рази більше. А то якраз тут в два рази менше, значить.
Ну, як завжди, не люблю ходити на тих базарах. Щось в Радомі останній час дуже холодно. Треба шапку знайти.
Не сезон.
<laughs> Кажуть, в Україні така сама холоднеча. Ну ладно. Будемо йти на продуктовий. Пошли, продуктовий будемо. Ну, такий.
Тихо, я був, але коли саме більше я був з тої сторони, де м'ясне.
Це те, як воно дороге все чи ні? Чи не дуже ти був? По цінах дивись.
Я був з тої сторони, де м'ясне. О, отут я був.
А, от продукти дивись. Ну, пошли подивимося.
Тут я брав ці отбивні.
Отбивні. Ковбаса. Сир. Ну, тут теж можна щось і вибрати, правильно? Ще й картою можна розплатитися.
А циган по-любому теж. Вони знайдуть спосіб.
О, давай там оглянемо. По чому курка? Подивимося, чи в Бідрюнці дешевше, чи ні. 28, ні, дорого. За філейку. За філе. Таке трошки дороговато. Пошли далі. Сюди давай зайдемо, подивимося, що тут. Фрукти. Тортики всякі. Знов м'яса. Булочки. Молочне. Хімія. Ладно, погнали далі. Ох, випічка. Що таке? По чому піца?
Йой-йой-йой. Не знаю, не дуже хочу знати. А ось.
Вон, да, дивись. Скільки? 8, напевно.
Що, 8?
А, 8%? Ну, запитай.
Получається чверть піци.
Чверть. Ай. Чверть піци за скільки?
Чверть піци за 9,50.
Ну, 100 гривень, бля.
Ну 440 злотих 10.
М'яса. Я нічого не бачив, що. Тоже стегенця. Ну, подивися по м'ясу, то в Бідрьонці деколи можна дешевше курку знайти. По свинині не орієнтувався, навіть не дивився, бо я не купляв її в Бідрьонці. Ну, те, що воно може свіже, краще, ніж в Бідрьонці. Ну, напевно, не знаю. Ну от і прийшли на базар. Ого-го. Ну, яблука в Бідрьонці деколи дешевше можна знайти, але може це свіжі, не знаю. Гриби. Піца вся. Тут теж фрукти. Яйця по чому?
23, кстати, по факту я купляю яйця по 10 злотих.
О, яйця дешевші. Ще може домашні. Яблука по 4, по 9, по 100. О, треба подивитися, по чому картопля ще. Треба подивитися, по чому картопля.
То бач, в кожного своя ціна.
Ну да.
4 злотих можна зекономити, йома. Дві банки пива.
Ось такі ціни. Ну, сюди можна, да, приїжджати, так що закуплятися. Сухофрукти, горіхи якісь. Ого-го, який.
В магазинах закупляються, їм ціна вже виставлена.
Тут він.
А тут все своє, то вони собі
Ну да. По 20.
Ой, ніфіга, 20 злотих, це вообще ще.
200 гривень за цю, да? Виходить, що?
Да.
За сітку. І картопля непогано.
Бедренка, наверное, пів сітки вийде на 20 злотих.
Ну.
Бо я купляв.
Та це то вигідно.
Я вже не пам'ятаю, скільки буквально менше, ніж пів пакета. І в мене виходило десь на 8 злотих.
Ну диви, яблуко да, в Бідрьонці можна знайти дешевше, бо там по два я бачив. Але сливок немає, наприклад.
<clears throat> Йдемо далі, подивимося ще щось. Треба задіватися, бо холодно. Почекай, я зніму перше капуста. О, квашена капуста є. В відрах, нічого собі. Але нема ціни щось на неї. Фрукти, горіхи. За 25 за сітку. Таку. 250 гривень. Ну непогано. Можна взяти. Картошки можна взяти, я думаю. Буде. Тільки що дивилися, мед за таку баночку, там, напевно, не знаю, ну, може пів літри. Може, ні, менше, ніж пів літри. То 15 злотих, 150 гривень. Дороговато. Купити 32, 28.
Ну, ти скільки?
Ще зайдемо в магазин. Пошли подивимося.
Ще по неї так.
Зайдемо зараз ще в магазин. Ого. Отут то да. Ого. Це круто. Чайники по 37, по 40. Ну. 36 за чашку. Ні, ну чашки трошки дороговаті. Треба щось. Скільки? 27. Дорого.
Держи. 105? 150.
Формочки всякі. Горщики.
Нічого себе, чуєш, бляха мусор.
О, ще такі. Чекай. Ще ось такі каструлі. Чекайте, зараз глянемо. 31 злотий, 300 гривень, считайте. Ні, ну дещо що й дешевше можна знайти, да. Зайшли ще в оббі. По чому тут ігрушки?
Тут не пише.
Вот же ж 7 злотих. Даже 8 злотих.
А?
Ого. Простий мох 13. Якого можна було в лісі б набрати. Ну тут вже, як кажуть, новий рік. Круто. Що тут по ігрушках? За таку ігрушку 80 злотих. Давай далі подивимося ще, що є. О, це я завжди так хотів колись.
А, прикольно, да.
Щось воно взагалі.
То перевернути треба, не потрясти, отак, да. І тепер назад, назад.
Вау! Ладно, пішли далі. <laughs> Награвся я. О, давай по ігрушках подивимося, справді.
30, 40. Та це капець. Це 6 ігрушок.
400 гривень за 6 штук. Це щоб йолку повністю хорошу украсти, це треба, не знаю.
То краще її купити, от.
Місяць отработати. Диви, на щоб йолку пішло скільки тисяч.
Да, ось такий магазин тут. Ще тут такі вироби з дерева. 1000 гривень. Ну за це да. За таку 1000, за таку ялинку, та ну і в баню. Тут 6 тисяч за таку. 6. 3, ну 2,5. Тут почти 4. О, та ти що, Санта-Клаус. А, подивимося, ще тут що є. Да, весело, весело, я бачу тут. Іграшки теж. На двері таке чіпляють. 500 гривень. Ой, да. Не знаю, чи в Україні такі ціни, бо я таким не цікавився.
Знаєш, що за тема? Знаєш, що за тема?
Сніг оцей, да.
Офігеть, з самого детства не бачив.
100 гривень.
Ну, нормально.
Ну. Ось такий сьогодні вийшов відеоролик. Ось такий базар. Я показав дуже коротко, тому що камера сідала, я не зарядив її, не готувався до відео, але вже думаю, якщо я їду на базар, то я покажу взагалі, що там. Так, деякі продукти там є дешевші, ніж в Бідрьонці і в Ашані, але ну, туди, звісно, треба добиратися ще. Вже зараз вечір, ще ми сходили в Ашан сьогодні, я там трохи скупився і постирав лахи, тому ось такий, поки камера заряджалася, тому такий вийшов відеоролик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових відео!